Хакерська атака на криптобіржу призвела до втрати десяти мільярдів доларів.
Four and a half billion dollars in stolen Bitcoin.
Реперка просто привласнила собі сто двадцять тисяч бітків і продовжувала записувати репчик.
Motherfucking crocodile.
Сьогодні я хочу розказати вам всі деталі цієї неймовірної історії, тому сідайте зручно і не кліпайте, бо буде до біса цікаво. Серпень дві тисячі шістнадцятого року. Криптобіржа Bitfinex повідомляє про найбільшу хакерську атаку за весь час. сто двадцять тисяч біткоїнів зникло з рахунків користувачів. На той час це була не така велика сума, адже курс бітка був не настільки високий. І це було всього сімдесят мільйонів доларів. Проте, яка б це сума не була, як це взагалі могло статися? Невідомі хакери викрали приватні ключі і, обійшовши систему, отримали доступ до гаманців. Почалася паніка. Біржа не розуміє, що відбувається, як взагалі їх могли зламати, і починає заморожувати операції. Курс бітка падає, але де ж поділися викрадені гроші? Протягом п'яти років викрадені бітки взагалі не чіпалися ні разу, а просто лежали собі тихенько на публічному гаманці. Еф бе ер ще на початку знайшли цей публічний гаманець, але вони нічого не могли зробити, адже в них не було ключів доступу до нього. І вони могли просто спостерігати, як на цьому гаманці лежать ці біткоїни. Адже жодних транзакцій за ці п'ять років навіть і не було. Але все змінилося в дві тисячі двадцять першому році. еф бе ер помічає, що на гаманці почали з'являтися певні транзакції. Хтось почав відмивати старі біткоїни через Darknet, ен еф ті і подарункові карти Amazon. Ну і тут прийшов час познайомити вас з Боні і Клайдом в світі криптовалюти. Але перед цим хочу вас сильно попросити зупинити зараз це відео і нажати кнопочку підписатись, адже більшість людей, хто переглядають мої ролики, не є підписаними. Буду дуже вдячний, якщо підпишетесь. А тепер до історії. Гізела Хізер Морган, більше відома як Razzlekhan, американська реперка, блогерка, журналістка Forbes і бізнесвумен. Стала відомою через TikTok і її талановиті реп-кліпи.
Love at first glance, that's a stalkerish advance. No thanks, I'll pass, rather smoke my grass.
Вона називала себе Crocodile of Wall Street.
Crocodile of Wall Street.
Напевно, ця назва їй прийшла в голову після того, як вони разом з чоловіком організували це пограбування. А хто ж був її чоловіком? Власне, він і є той самий організатор цього ограбування. Ілля Ліхтенштейн. Айтішник, який займався стартапами, має освіту у сфері технологій і має зв'язки у криптоспільноті. Тихий, спокійний айтішник, який сидить весь час вдома, нікуди не виходить.
Ну просто ідеальний опис хакера. Але якщо відкинути всі стереотипи, подивитися на них збоку, то це виглядає просто як звичайна пара. Дівчина, яка займається тіктоком і репом, чоловік айтішник, який сидить вдома постійно, тиха і спокійна пара. Проте саме вони починають використовувати цей біток і роблять фатальну помилку. Ф Б Р відразу ж помічає транзакцію на п'ятсот доларів, яку вони зробили, і не повірите, на що вони витратили ці перші п'ятсот доларів. Це була оплата за подарункову карту від Amazon, де була вказана домашня адреса і ім'я Хізер Морган. І це була та сама перша ниточка, за яку змогло в подальшому вхопитися Ф Б Р. Але ви запитаєте, як такі розумні хакери, які змогли ограбувати настільки біржу, могли так тупо спалитись? Але я вас здивую, тому що це була перша і не найтупіша їхня дія в подальшому. Після цієї оплати Ф Б Р отримує ордер на обшук Google Drive її чоловіка, який вони успішно тридцять першого січня дві тисячі двадцять другого року взламують і знаходять дещо цікаве. Як думаєте, що вони могли там знайти? Ви в це не повірите. Перше, що відразу їм попалося, це зашифровані ключі до приватного гаманця зі всіма біткоїнами. Друге – це Excel-таблиця з усіма адресами і сумами. Третє – це інструкція з відмивання. І четверте – це списки даркнет сайтів. Більш геніального місця для зберігання таких даних явно неможливо знайти. Але якщо у вас є варіанти, куди можна було би краще сховати, напишіть в коментарі. І буквально через два дні Боні і Клайд були вже арештовані в їх же квартирі. На додачу до цього всього в них на квартирі знаходять купу готівки, фальшиві паспорти і золоті злитки. І в той же день Ф Б Р конфісковує з головного гаманця дев'яносто чотири тисячі біткоїнів. І на той момент їхня вартість вже була три і шість мільярдів доларів, що значно більше від початку викрадення. Але як ви могли помітити, що не всі біткоїни були конфісковані. Ілля все-таки встиг перевести значну частину цих біткоїнів, до яких Ф Б Р досі не має доступу. Але ці переводи нічим його не врятували, адже у дві тисячі двадцять третьому році вони признали себе винними, і Ліхтенштейну загрожує до двадцяти років ув'язнення, а Хізер всього п'ять років, і все через те, що вона співпрацювала з розслідуванням. Їх визнають винними у відмиванні грошей і змові. Але почекайте секунду, їх не визнали винними у зломі біржі? М.
Wait a minute.
Виходить, що ні Ілля, ні Хізер не взламували біржу. А як вони отримали ці біткоїни? По одній з теорій, Ілля викупив ключі доступу до цього гаманця, на якому і лежали всі біткоїни, викрадені з біржі. В Даркнеті дуже часто таке практикується, коли хакери взламують або гаманці, або біржі, і вони просто не хочуть марати руки і спалитися так само банально, як наші Боні і Клайд. І вони просто за якусь символічну суму продають їх в Даркнеті. І звісно ж знаходиться такий Ілля, який прийде, купить цей гаманець, побачить там велику кучу біткоїнів і подумав, що він переграв це життя. І це все тепер пояснює, чому їхні дії були настільки тупі і необдумані, адже скоріше за все вони навіть не розуміли, як працюють транзакції, що блокчейн повністю відкритий і що за ними можуть слідкувати. А що б робили ви, якби отримали доступ до ста двадцяти тисяч біткоїнів? Напишіть в коментарі. І який висновок ми можемо зробити з вами? Що, як завжди, швидкі і легкі гроші виявляються найбільшим злом, і заробити змогли лише хакери, які залишились в тіні. Тому не намагайтеся знайти легких грошей, адже завжди може закінчитись історія, так як в Боні і Клайда наших. А якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь, адже це дуже важливо для мене. І тільки так я дійсно зможу зрозуміти, що вам подобається мій контент. Ну і побачимось за тиждень. Всім па-па!